В ефірі 700 секунд. Сьогодні у випуску: імунізація проти COVID-19, Європротокол, у яких випадках можна скористатися та як правильно заповнювати, День святителя і богослова Григорія Чудотворця. Вітаю у студії Сніжана Щербина. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 17 листопада орієнтовно такі: 316 тисяч 760 осіб особового складу, 5 тисяч 415 танків, 10 тисяч 132 одиниці бойових броньованих машин, 7712 артилерійських систем, 895 реактивних систем залпового вогню, 585 засобів протиповітряної оборони, 323 літака, 324 гелікоптери, 5709 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1563 крилаті ракети, 22 кораблі, один підводний човен, 10 тисяч 77 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 1086 одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. МОЗ України затвердило рекомендації щодо визначення пріоритетних груп для вакцинації проти COVID-19 у 2023-2024 роках. При отриманні бустерних доз ми дізнавалися в Ізмаїльському міському центрі первинної медико-санітарної допомоги. Докладніше розкаже наш кореспондент. МОЗ України своїм наказом від 27 вересня цього року затвердило рекомендацію щодо визначення пріоритетних груп для вакцинації проти COVID-19 у 2023-2024 роках.
Основою для захисту проти тяжкого перебігу COVID-19 є курс з трьох щеплень.
Тобто дві дози первинної вакцинації та перше бустерне щеплення, яке вводять через 5 місяців. Три щеплення – загально рекомендований курс вакцинації для кожного.
Для осіб, які входять до групи ризику тяжкого перебігу COVID-19, рекомендується отримати додатковий бустер, якщо минуло понад 6 місяців з моменту попереднього бустера. Необхідність у додатковому бустерному щепленні визначається лікарем з урахуванням стану пацієнта та епідеміологічної ситуації в країні.
Наступні щеплення після третього – це додатковий бустер. Це рекомендовано пацієнтам із групи ризику тяжкого перебігу COVID-19, а саме людям старше 60 років, тим, хто має серйозні супутні хвороби, людям, які перебувають у групі ризику важкого перебігу та смерті внаслідок коронавірусної хвороби.
Імунізація допомагає запобігти тяжким випадкам захворювання та ускладненням.
Всього вакциновано від COVID-19 першою дозою 25 тисяч 366 осіб, другою дозою 24 тисячі 574 особи, третьою дозою 5270 осіб, четвертою дозою 695 осіб, додаткова доза 69 осіб. Всього вакциновано дітей від 5 до 11 років першою дозою 100 осіб, другою 90. Внутрішньо переміщених осіб вакциновано всього 303 особи.
Вакцина проти COVID-19 до кінця наступного року безкоштовна. Отримати щеплення можна, звернувшись до сімейного лікаря або пунктів щеплення. Сніжана Щербина, Наталя Маленко для програми новин. Шановні студенти, прийміть від Ізмаїльської міської ради та її виконавчого комітету щирі вітання з Міжнародним днем студента. Сьогодні в умовах широкомасштабної агресії Російської Федерації проти України завдяки силі та мужності Сил безпеки та оборони України ви продовжуєте здобувати освіту, навчатися та розвиватися. Знання стають силою, стають вашою зброєю. Ми всі знаємо, що перемога буде. Разом з вами, потужною силою молодих людей, ми здолаємо ворога та відтворимо Україну, наш дім, нашу батьківщину, вільну Україну, у якій кожен може жити таким життям, яким захоче. Будьте гідними своєї волі і нашої України. Наперекір жорсткій війні продовжуйте дарувати всьому світу свою творчість, натхнення, енергію самоствердження та любов до життя. Хай здобуті вами знання та вміння стануть запорукою успішного майбутнього нашої громади та всієї України. У зв'язку зі збільшенням кількості транспорту на дорогах Ізмаїла доволі часто трапляються дорожньо-транспортні пригоди з незначними збитками. У зв'язку з цим патрульна поліція нагадує водіям про можливість скористатися європротоколом. У яких випадках ним можна скористатися та як правильно заповнювати, дивіться у сюжеті.
Останнім часом у зв'язку зі збільшенням кількості транспорту на дорогах Ізмаїла доволі часто трапляються дорожньо-транспортні пригоди з незначними збитками. У зв'язку з цим патрульна поліція нагадує водіям про можливість скористатися європротоколом, паперовим або електронним бланком для оформлення ДТП самостійно, без виклику поліції.
Його можна Використовувати, якщо відсутні травмовані чи загиблі, не завдано матеріальної шкоди третім особам, учасники дорожньо-транспортної пригоди мають дійсні поліси обов'язкового страхування. Між учасниками дорожньо-транспортної пригоди досягнуто згоди щодо всіх обставин пригоди. Водії-учасники ДТП перебувають у тверезому стані. І сума збитків після дорожньо-транспортної пригоди не перевищує 80 тисяч гривень.
Заповнити документ можна за допомогою інформаційної системи «Електронний європротокол» прямо на місці дорожньо-транспортної пригоди за допомогою смартфону.
Цифровий сервіс фіксації ДТП перевірить на коректність заповнених даних та вкаже на помилки. Дані про ДТП відразу будуть надіслані страховим компаніям обох сторін та внесені в базу даних Моторно-транспортного страхового бюро України, тобто МТСБУ.
Також можна скористатися спеціальним паперовим бланком. Його власник авто отримує безкоштовно під час укладення договору обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. У разі складання європротоколу водії мають право залишити місце дорожньо-транспортної пригоди та звільняються від обов'язку інформувати про це поліцію.
Переваги користування європротоколом. Не потрібно інформувати та очікувати патрульних. Можливість залишити місце ДТП відразу після складання європротоколу. Водій звільняється від адміністративної відповідальності, тобто посвідчення водія не вилучаються, матеріали не направляються на суд, штраф не накладається. І це економія власного часу.
Якщо європротокол укладався в паперовій формі, водіям необхідно звернутися із своїм бланком заповненого європротоколу до страхової компанії, з якою укладали договір обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. Це потрібно зробити не пізніше 3 робочих днів з дати ДТП. Однак перед тим, як складати європротокол, обов'язково переконайтеся, що в іншого учасника дорожньо-транспортної події є діючий страховий поліс. Крім цього, необхідно пам'ятати, при оформленні європротоколу страхове відшкодування є додатково лімітованим. Такий ліміт складає 50 тисяч гривень. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
Напередодні Дня подяки, який відзначається щороку 23 листопада, бійці військової частини 3058 Південного оперативно-територіального об'єднання НГУ запросили представники Центру комплексної реабілітації дітей з особливими освітніми потребами. Діти, батьки та адміністрація закладу хотіли висловити вдячність захисникам України за їхню щоденну службу на користь українського народу. Малеча центру старанно готувалася до зустрічі, малюючи листівки зі словами вдячності воїнам-гвардійцям, а також роблячи аплікації своїми руками. А викладацький корпус закладу передав військовослужбовцям солодкі смаколики, щоб підняти настрій бійців на позиціях.
17 листопада за новим церковним календарем згадують святителя і богослова Григорія Чудотворця. У народному календарі Григорій Зимоуказатель. Про історію та традиції цього дня дивіться далі. 17 листопада за новим церковним календарем згадують святителя і богослова Григорія Чудотворця. У народному календарі Григорій Зимоуказатель. Григорій походив зі знатної та забезпеченої родини, а виховували його в язичницьких традиціях. Хлопчик отримав прекрасну освіту. Після смерті батька, коли Григорію було 14 років, його продовжила навчати мати. За своє життя святитель Григорій зробив безліч добрих справ і все життя допомагав людям. Точна дата його смерті невідома. Серед його робіт найціннішою вважається символ віри Григорія Чудотворця. У народному календарі 17 листопада свято Григорія Зимоуказателя. Цього дня погода зранку і до полудня вказувала на те, якою буде перша половина зими, а погода з обіду до вечора, якою буде друга. У цей день є низка заборон. Не можна сваритися з близькими, лаятися і лихословити, відмовляти в допомозі, вирушати в далеку дорогу, ходити в брудному одязі. Григорія Чудотворця просять про диво, зцілити від різних недуг, подарувати довгоочікувану дитину, зміцнити віру, допомогти подолати труднощі. Цього дня за старих часів обов'язково йшли в лазню. Вважалося, що так можна додати собі здоров'я. Саме свято відзначали в колі сім'ї, намагалися відпочити від важкої роботи і провести час якомога радісніше. Важливо було в цей день виконати дану обіцянку, тоді в новому році обов'язково чекає успіх. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Григорій, Геннадій, Іван, Захар та Михайло. Сніжана Щербина для програми новин. Ховала наркотик у пакеті з борошном. Поліцейські затримали жительку Одеси із партією метадону. Жінці повідомили про підозру у незаконному придбанні та зберіганні наркотичного засобу з метою збуту. Їй загрожує ув'язнення. Співробітники управління карного розшуку ГУНП в Одеській області затримали одеситку на Фонтанській дорозі. Щойно вона отримала поштою посилку з продуктами, серед яких були приховані 121 згорток з наркотичним засобом – метадоном. Викликані на місце події слідчі Одеського районного управління поліції номер 1 вилучили у жінки згорток з білою кристалічною речовиною і перевірили наявність у ній метадону за допомогою експрес-тесту. Вилучене у громадянки скерували на експертне дослідження для встановлення походження та ваги. За доказами, які вже зібрали правоохоронці, слідчі під процесуальним керівництвом Київської окружної прокуратури міста Одеси повідомили фігурантці про підозру у незаконному придбанні та зберіганні наркотичного засобу з метою збуту. Цей злочин кваліфікується за частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк від 4 до 8 років. Поліцейські помістили підозрювану до ізолятора тимчасового тримання і клопочуть щодо застосування відносно неї запобіжного заходу. В ході слідства правоохоронці встановлюватимуть канал надходження незаконної речовини до затриманої.
Що стосується курсу валют та прогнози погоди в Ізмаїлі, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 37 гривень 40 копійок, продати за 37 гривень 89 копійок. Євро купівля 40 гривень 30 копійок, продаж 40 гривень 89 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі хмарна погода, дощ вдень значний. Вітер південно-східний 15-17 метрів на секунду, вдень північно-східний 18-23 метри за секунду, ввечері пориви 25 метрів за секунду. Температура повітря вночі 4-6 градусів тепла, вдень 6-8 градусів вище нуля. В Одесі хмарно, значний дощ. Вітер південно-східний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі 7-9 градусів тепла, вдень 9-11 з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі та у соціальній мережі Facebook. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі.